Київський патріархат підтримує цю акцію, яка відбувається на Майдані в Києві і на майданах в Україні, в обласних центрах, в районних центрах. Ми молимося і кожного дня до повної перемоги в церквах Київського патріархату будемо дзвонити в дзвони в дванадцятій годині, десять хвилин п'ятнадцять, щоби підтримати Майдан цим дзвоном і збудити український народ на боротьбу за волю, незалежність і краще життя в своїй державі. Тож будемо молитися і просити Матінку Божу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш,
Утішителю душі істини, всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому і Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому і Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці за вами прибіжим грішні смиренні, і припадімо покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, тож би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш і завжди від усякої біди, єдина благословенная.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святу Євангелію.
Мир усім.
І духові твоєму.
Твоєму.
Від Луки Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привітання Маріїне, здригнулося дитя в її утробі. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скрик, скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби твоєї. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїй утробі. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе ім'я Його. Марія пробула й в Єлисавети місяців зо три і повернулася в дім свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Пресвятая Богородице, спаси.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Марія, голубка неосквернена, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, Нелегкі часи переживаємо ми сьогодні, тому що смута велика, непорозуміння у нашій спільній родині, у нашій спільній хаті, у нашій спільній оселі, що називається Україна, наша держава. І сьогодні ми найперше возносимо молитву. Церква є з народом своїм, і церква молиться за народ, щоби наступив той довгожданий мир на нашу землю, щоби приніс заспокоєння. Настав той час, що молодь стала на захист е, своїх інтересів, і не тільки своїх, а за усіх нас. Ми стали пишатися нашою молоддю. Ми е, почали більше поважати їх і дякуємо, що вони сьогодні з нами, і вони збудили народ український на боротьбу за свої права. Тому нехай Господь Бог заступиться за нашу багатостраждальну Україну, яка на протязі тисячоліть виборює своє право вільно жити у Богом благословенній нашій державі, яка має всі передумови для того, щоби встати на рівні і е, пліч-опліч з іншими європейськими державами, культурами, націями, і щоби наш народ не поневірявся, шукаючи заробітків по чужих країнах, а щоби е, добре господарював і забезпечений був усім необхідним у нашому спільному домі, у нашій ненці Україні. Нехай всемилостивий Господь допоможе усім нам здобути те, що бажаємо. Нехай принесе благословенний мир нашій державі Україні. Нехай благословення Боже буде завжди над нашим українським народом. Ласка і благословення нехай буде з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога українська християнська громада. Я в черговий день, як голова районної ради, маю за честь подякувати від всієї громади, яка присутня тут, від всієї громади району вам, святі отці. В особливий спосіб, отче Петро, як декону, за те, що ви сьогодні прийшли і відспівали нам цю молитву. Я і, слухаючи уважно, як і всі, і молячись, певно, і дякую Господу, що Він вас привів на ту стежину, по якій ви йдете. Через ваші уста ми пізнаємо нашого Господа.
Тому ще раз щиро-щиро вам дякую і ведіть так нас далі. Ті, хто приходять до влади, вони хочуть чомусь зробити гірше для народу. І тому, напевно, ми всі з вами і повстали. Ми виходимо сюди, ми їдемо в Київ, тому що ми не погоджуємося з тим, що відбувається сьогодні і напередодні, і, можливо, цих останніх три роки в нашій державі. То для чого ви в примусовому порядку звозите ще якийсь один майдан? Та знов лукавство. Тому що це є прямий розкол. Розкол України як єдиної держави. Я, можливо, щось не розумію, але мені здається, що це тільки для цього. Кому ти що хочеш доказати? Цілий світ, ціла Європа зрозуміла, що люди вийшли самі туди. Я вчергове хочу звернутись до всіх тих. Я дякую медикам, які відмовились їхати на той антимайдан. Ми повинні налаштуватись, що нам просто не буде, навіть якщо ми попадемо в обійми Європи. Але нам це не повинно бути страшно. Ми перейшли і через купони. І нам пропали гроші, які наші батьки і які от ви заробляли своє ціле життя. Хіба то було не страшно, коли людина працювала цілий вік, а тут нараз і ніц нема? То не треба нас страшити. І не такий той страх має великі очі, щоби його боятись. І тому я закликаю вас, приходимо сюди. Сьогодні медики, я думаю, переконались, я їх запевняв, що тут немає партійної символіки. Я не кличу вас під прапори Батьківщини, Свободи, Пори. Прийде час, будуть вибори, будемо вибиратись. Так Європа живе. Вибори, вибираємося, вибрались, працюємо. І так повинно бути. Давайте ми всі так зробимо. Давайте будемо молитись дійсно до нашого Господа і до нашої Матері Божої, яка нас оберігає. Слава Україні!
А зараз для вас музичний номер від Йосифа Климіва. Зустрічайте!
Монголами розтоптана вся Київська Русь, і зайдами сплюндрована земля, де я молюсь, та людські руки з попелу країну піднесли, і милою Вкраїною навіки нарікли. Україно, наша нене, світиш нам ти, як зоря, ми до тебе душу грієм, як до сонця і вівтаря. Ми до тебе душу грієм, як до сонця і вівтаря. До волі й самостійності пройшла важкий ти шлях, небесно-житнім кольором відблискує нам стяг, і волею народною з цим стягом нам іти до величі державної навіки у світі. Україно, наша нене, світиш нам ти, як зоря, ми до тебе душу грієм, як до сонця і вівтаря. Ми до тебе душу грієм, як до сонця і вівтаря.
Шановна наша українська громада, ми сьогодні в котрий раз приходимо, аби засвідчити перед цілим світом, що наші діти є нам найдорожчі, наша воля є нам найдорожча, наша доля є нам найдорожча. І ніякі незгоди, і ніякі перепони нам не зможуть завадити здійснити великі заповіти наших прадідів. Я сьогодні звертаюся до вас, тому що хочу сказати, розігрується в державі сценарій, який є для нас надзвичайно небезпечний. Цей сценарій полягає в тому, що Партія регіонів, не дивлячись на реакцію цілого світу, не дивлячись на протест більшості України, на сьогоднішній день готує нам громадянську війну, тому що вона сьогодні збирає людей, провокує між ними сутички і на основі цього може вводити надзвичайний стан. Закликаю вас підтримати тих людей, бо вони не піддалися, тому що є величезна небезпека того, що навіть в неділю, коли буде цих двісті тисяч, які запланувала Партія регіонів, Можуть бути сутички, і тоді президент скаже: я захищаю мирних жителів від мирних жителів. Розумієте? Розігрується інший сценарій. Не можна цього допустити. І ми сьогодні в котрий, в котрий раз кажемо до наших керівників: люди, схаменіться. Ніхто сьогодні вам не перешкоджає ще залишатися в тій партії, якщо ви хочете, щоб на ваших руках була ця кров. А вона все одно є на ваших руках. Не можуть рядові члени партії відповідати за те, що творить їхня верхівка. А їхня верхівка прагне за будь-що пустити кров Україні. Схаменіться, немає сьогодні іншого народу, крім того, що є на Майдані. Ми сьогодні закликаємо тих, що сидять на посадах. Шановні, крісло на той світ ніхто не забирав. Повірте мені на це, немає за що трястися. Любов свого народу навіть в біді є набагато краща, чим в золоті прогибати самому в одиночестві і проклятстві. Немає сьогодні іншого, не може бути іншої поведінки, чим той, яка сьогодні вимагає наша молодь, яка вимагають наші старші, як вимагають наші середні, середнього віку люди, які є сьогодні на тих майданах. Україна просить, не ставайте впоперек, не творіть зла, тому що це буде не прощено ніколи, це буде тягнутися крізь віки. Я сьогодні хочу закликати наших молодих вчителів, наших молодих лікарів. Не піддайтеся за якусь посаду, за якихось дві години. Не опозорте себе на ціле життя, бо сьогодні ваша доля і ваша честь вища від того, що сьогодні ви маєте цю посаду чи не маєте. Для України сьогодні потрібна єдність. Не руйнуйте її. Не ставайте на бік неправди. Будьте разом зі своїм народом. Будьте справжніми і гідними послідовниками ваших попередників. Хай живе Україна! І слава Україні!